Судового засідання в складі судді Турчина за участю судового засідання Башка. Прошу суд доповісти про явку учасників.
Від ПАТ «Борщагівський хімічно-фармацевтичний завод» з'явилася Сліпуха. Від ПРАТ «Фармацевтична фірма "Дарниця"» з'явилися Перцова та Майструк. Від відповідачів 1, 8 з'явилися Павленко та Осовітня.
Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, від усіх відповідачів.
Від усіх.
Від третьої особи ніхто не з'явився.
Так, прізвище від усіх відповідачів.
Осовітня та Павленко.
І інших учасників документи, що посвідчують. Третя особа.
Не з'явилася.
Так, Сліпуха, Майструк і Перцов. Права обов'язки людини зрозумілі. Заяви, клопотання, відводи. Немає. Так, щодо задач, цілей підготовчого провадження, передбачені статтею 182. Всі обізнані з змістом статті 189. Я не буду перераховувати, я на минулому судовому засіданні перераховував. Так. Є у нас клопотання про долучення доказів. І також є про долучення рішення антимонопольного комітету від Голобородька. Ми ж уже, здається, це рішення долучили.
Так, ваша честь. Ми просто за це не знали, тому на ваш розсуд вирішення цього клопотання дійсно
Ну, ви його все одно підтримуєте чи просто суд залишите без розгляду?
підтримуємо. Але враховуючи, що вже і приєднали.
Так, Голобородько ще подає ще одне клопотання про приєднання матеріально посвідченого перекладу рішення першого суду цивільної справи. Угу, це значить, ви його підтримуєте і заявляєте це клопотання?
Так, підтримуємо. Ну, якщо ви даєте, я там можу тезисно прокоментувати.
Прошу.
Підтримуємо.
Що це за доказ?
В даному випадку підґрунтям для цього насамперед правові позиції, приєднання саме цього доказу стало правові позиції Верховного суду, там містяться реквізити Великої Палати Верховного суду, які, узагальнюючи практику вирішення похідних, розгляду похідних позовів в порядку статті 54, покладає на суд обов'язок досліджувати в тому числі мотиви, з яких звертається заявник із похідним позовом. В тому числі він виокремлює такі елементи недобросовісної практики, як шантаж, легальний шантаж посадових осіб або самого акціонерного товариства. І в даному випадку клопотання, яке було сформоване і подано Голобородьком Олегом Борисовичем, який є відповідачем у межах цього процесу, він вважає, що це рішення якраз і є свідченням того, що заявник здійснює шантаж, використовуючи інститут похідного позову. Це рішення ухвалено було швейцарській юрисдикції, юрисдикції Швейцарської конфедерації. Обставини розгляду цього спору викладались у заявах про відвід, ініційованих ПАТ НВЦ БХВЗ. Зокрема, юридична особа апелювала до того, що справа 4707 використовується в якості псевдопредставництва в інших юрисдикціях. Там був створений прецедент, коли представник Дарниці подавав відповідні процесуальні документи в інтересах ПАТ НВЦ БХВЗ. Тобто це не похідний позов, це за правилами забезпечення, так званий забезпечувальний захід в іншій юрисдикції. Суд першої інстанції Швейцарської конфедерації погодився з аргументами, які надавали там і довірителі, і відмовив задоволення відповідної заяви. Спочатку частково задовольнив, а в кінці вже, коли об'єктивно з'ясував всі обставини справи, відмовив. Суд апеляційної інстанції залишив в силі рішення суду першої інстанції, там суд в Женеві, там тому вже дослівно не пам'ятаю. І нарешті тут напередодні якраз повідомив Олег Борисович, суд касаційної інстанції ухвалив вже остаточне рішення. І з обставин, викладених у цьому рішенні, заслуговує зміст. Зокрема, вказує на невідповідність там учасників похідного позову, невідповідність тих заходів, які вимагалися застосувати Швейцарській конфедерації. Найголовніше їх об'єктом були мажоритарні акціонери. Це повертаючись до правової позиції Верховного суду, який використовував формулювання легальний шантаж, там якраз Белдор і Лінник Груп, які вже знову ж таки є мажоритарними акціонерами і піддавалися такими елементами шантажу. Зокрема, був один прецедент в Старобільському суді, використовуючи підроблені документи, особи мали привласнити акції. Ну, вдалося запобігти. Суддя Лузєва ухвалила, тоді закінчилось вже рішенням ВРП з приводу нього. А це, на думку Олега Борисовича, подібний рецидив, але вже, ну, з європейським шармом у Швейцарській Конфедерації. Там об'єктом забезпечення були всі документація, первинна, рух коштів по рахунку, тобто всі ці інструменти, які давали можливість встановити контроль над мажоритарним акціонером. Тому стисло я передав клопотання, вважаю, що є доречним, що воно пов'язане з предметом спору і відповідає правовим позиціям Верховного суду.
Так, у вас все? Ви підтримуєте це клопотання?
Так, підтримую.
Так, підтримую, ваша честь, оскільки відповідач відразу прийняв рішення про його приєднання, з огляду на те, що від самого початку процесу відповідачі пояснювали про те, що істина природа цього позову є дуже далекою від похідного позову. І, зокрема, обґрунтовується лише тим, що це є тиск на відповідачів, є виключно з метою
Елементи тиску.
елементи тиску і посягання на активи самого акціонерного товариства,
Якого?
акціонером якого є ПрАТ «Дарниця», тобто ПАТ НВЦ Борщагівський КПЦ.
ПАТ, це,
Тобто неодноразово відповідачі в своїх процесуальних заявах пояснювали той, скажімо так, момент, ту обставину, що і вже щойно теж пролунало від представника, що акціонер, коли отримав досить значну вагому частку, 31, а то там кома кількість акцій, дуже багато вчиняв дій для того, щоб захопити якусь більшу частку. Зокрема, це є і рішення антимонопольного комітету, тобто вживались дії так званого рейдерського захоплення. Це якщо вже так голосно сказати.
ну, не дружнє поглинання, більш цивілізовано.
Так. Тому це є черговий документ, який вказує на послідовну поведінку ПрАТ «Дарниці» з приводу саме недружнього поглинання.
Так. Думка інших учасників. Представник науково-виробничого центру Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод.
Оскільки я обмежена представницькими повноваженнями, чи можу я тоді запитати, правильно, такий порядок, чи можу я запитати представників Дарниці для того, щоб вони
Нема заперечень.
Я підтримую, прошу залучити, оскільки це може, на мій погляд, обставини, які викладаються, на мій погляд, можуть бути вагомими при розгляді справи по суті, тому мені здається, що суд може врахувати, оскільки суд все ж таки, відповідно до Господарського процесуального кодексу, всім доказам надає оцінку вже під час винесення рішення по суті, то я вважаю, що на стадії підготовчого провадження такий доказ може бути залучений, а далі суд вже буде вирішувати, надавати оцінку відповідно до положення.
Так. Думка представників ПрАТ фармацевтичної фірми «Дарниця».
Ваша честь, дякую. Чи можна перше питання? Коли цей документ надійшов до суду?
Ну, власне, поряд саме отримали цей документ, і вона чула нього вперше в судовому засіданні. Я б дуже хотіла професійно знову ж таки з колегами і з повинні подивитися з цього питання. Перше, мені як представнику невідомо про це рішення швейцарського суду. А по-друге, на мій погляд, виконавець зобов'язаний всі діяти чесно, всі документи подавати заздалегідь. В електронному суді ми станом на зараз, я не знаю, наскільки це можна перевірити, цей документ не отриманий.
Підготовлено
На електронну пошту ми відповідно цей документ не отримали. Я не готова зараз прокоментувати позицію по цьому питанню.
15 квітня. Це посвідчення, що це таке за відмітка 15 квітня? Це квітня ж?
Так, дозвольте прокоментувати, ваша честь. Наскільки я зрозуміла, саме рішення було отримане, ну, точніше, проголошене в Швейцарській в березні 25 квітня воно отримано, тобто це відмітка про те, що суд надіслав і, відповідно, сам.
В березні. А як ви його відтримали? Як отримали?
Це представники в Швейцарській конфедерації, які вже потім надіслали.
Просто тут немає документу, звідки ви це рішення взяли. Тут просто, ну, ксерокопія.
Ну, це копія, яку надали представники з Швейцарської конфедерації.
А як вони в руки передали?
Відповідно,
Ну, акти є, вони направили вам по пошті, вони вам запропонували, ми такі-то, такі-то представники.
Олегу Борисовичу.
Ваша честь, я з приводу обставин обізнаний, враховуючи, що тільки отримали, коли там в квітні електронної пошти відправили. А оригінал вже десь там DHL йде, тому що, наскільки мені відомо, суд там ще не сформував там секретаря. Так що десь маємо
Так ви можете навіть оригінал принести.
оригінал, ну копія, тому що оригінал в суді залишається належним чином засвідчена копія.
Ну, я маю на увазі оригінал в вигляді засвідченої належним чином копії.
Так, саме так. Ну, але враховуючи, що я тільки нещодавно отримав, це не раніше наступного тижня, через DHL.
Так.
Ну і важлива обставина те, що переклад лише
Що у нас, що з Верховним судом у нас? З Верховним судом. Щодо правонаступника.
А ще процес.
наразі заявлений відвід від опонентів, наскільки відомо, тому поки що немає попередньої позиції.
Так. І того ваша думка?
Ну, по-перше, стосовно цього документу, ми, поміж іншого, він не поданий поза межами процесуального строку, але для того, щоб сформувати позицію, наскільки я розумію, вона є важлива, ми б хотіли на неї відреагувати. Ну, відповідно, отримати цей документ, одночасно зобов'язати, можливо, суд зобов'язати опонентів з повагою направляти учасникам документи заздалегідь, для того, щоб всі могли бути підготовлені в судовому засіданні. І стосовно залучення правонаступників, це питання, на мій погляд, є ширшим Провадження касаційне вже відкрито. Станом на вчора був останній день для подання відзиву на касаційну скаргу, він є поданий, і касаційна скарга має бути розглянута по порядку письмового провадження. З досвіду, ну, з практичного досвіду, зазвичай Верховний суд вирішує це питання до 20 днів. Але це питання, враховуючи, що воно є в касації, на наш погляд, там, щодо можливості або відкладення, або очікування цього рішення залишається на розсуд суду. Тим не менш, оскільки ми знаходимося на стадії підготовчого засідання, стаття 177 КПК нам говорить про те, що ми на цій стадії маємо з'ясувати склад учасників власне цього процесу і головне заперечення сторін щодо позиції у справі. Наразі є незрозумілою позиція правонаступників і їх позиція у цій справі. Оскільки 24 липня 2024 року представник правонаступників заявив клопотання про їх залучення до участі у цій справі, потім, відповідно, була винесена ухвала. Цю ухвалу правонаступники оскаржили до апеляційного суду, який відмовив задоволення їх апеляційної скарги, і зараз вони її оскаржили до касаційного господарського суду. Тому станом,
Ну, ми розглядаємо справу з урахуванням того, що ухвала набрала законної сили.
ну, ваша честь, безумовно, а ми як сторона наразі не розуміємо позицію правонаступників. Вона відсутня у матеріалах справи, вона стосується тільки можливості чи неможливості їх залучення. І якщо в цьому судовому засіданні представник правонаступників може хоча б озвучити, в чому полягає правова позиція, ми з того будемо виходити в подальшому розгляді справи. Резюмуючи, ну, я вважаю, що ми маємо з'ясувати це питання і окремо прошу надати нам час для того, щоб ознайомитися і підготувати відповідно з пропуском процесуального строку поданих доказів.
Ваша думка, ви такої ж думки? Так, і ставиться на порядок денний питання щодо переходу до розгляду справи по суті. Думка відповідача. Перепрошую, почнемо з позивачів. Сліпуха.
Знову ж таки, таке ж питання, чи може будь ласка. Ну, на даний момент, оскільки прозвучало від представників заявника і відповідачів на даний момент, я думаю, що ще рано переходити до розгляду справи по суті, тому якщо питання не вирішено Верховному суді, але загалом мені здається,
Ну, ми не зупиняли справу до розгляду справи Верховному суді.
звісно, так, але якщо питання не вирішено,
Так, ПРАТ фармацевтична фірма «Дарниця».
З урахуванням поданого доказу того, що у нас не вирішили питання, ми сторони підкреслюють, не розуміємо позицію правонаступників у цій справі, ми вважаємо, що ще не можна переходити на стадію розгляду справи до суду.
А якщо вони ніколи не передадуть нам до суду свою позицію?
Ну, представник же принаймні хоча б прокомунікувати може в судовому засіданні, яка їх позиція з цього питання.
Ну, ми ж не можемо їх якось примусово заставити це зробити.
Ну,
Ну, це їх право, визначення КПК.
я розумію так, що принаймні це має прокомунікувати хоча б представник правонаступників. Чи є в його довірливі позиції з цього питання, чи немає?
Щодо переходу на стадію по суті, станом на зараз заперечую.
Думка відповідача.
Ваша честь, в аспекті правової позиції правонаступників вона чітка і зрозуміла і була висловлена, в тому числі в формі касаційного скарження, яку ухвали про залучення цих правонаступників набуття статусу відповідачів. Але тут один з небагатьох випадків, коли я поділяю думку, що нам все-таки дочекатися рішення касаційного або зробити спробу чергову дочекатися рішення, щоб собі якимось складом визначитися. І надалі я жодних перешкод не бачу для розгляду справи по суті.
Так, суд тоді, якщо ми все-таки зараз визначимось щодо переходу, то питання буде у нас не розглянути тільки про долучення доказів, так? Якщо ми, наприклад, візьмемо такі дні, 21 це або на 14:30, або 22 16:15.
21 чудово.
21. А?
21 влаштовує.
21 14:30 або 22 16:15. Травня, звичайно.
Обидва відповідь.
Так. У нас там в якому залі ми 14, там на першому, да, залі? Перша зала у нас 21. Так. Добре. Суд протокольною ухвалою від 24.04.2025 року в справі 910 4707/21 за позовом науково-виробничого центру Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод особи акціонерного фармацевтична фірма «Дарниця» до Безпалько Здаревської, Пасічник Безпалько, Голобородько, Пшеничної, Сови Білоцької, правонаступники Сови Євгена Олександровича, Артеменко Ржепецької, третя особа на стороні відповідачів компанії «Метабей Імпорт Експорт Лімітед» про стягнення збитків, склад суду причина за суддя судового засідання Божка, залучення представника позивача Світлухи особі акціонера, акціонера ПрАТ фармацевтична фірма «Дарниця» Карцьової Майстрюка, відповідачів Освітня Павленко, третя особа не з'явилась, плюс 235 ПК України постановив відкласти розгляд клопотання про долучення доказів Протокольна ухвала без виготовлення окремого документу. Задовольнити клопотання про долучення доказу рішення антимонопольного комітету та визнання поважними причин неподання цього доказу. Продовжити строк розгляду справи у підготовчому судовому засіданні на 30 днів. Відкласти розгляд справи у підготовчому судовому засіданні до 21 травня 2025 року до 14 години 30 хвилин за судових засідань номер 1 адреса Богдана Хмельницького, 44В, корпус Б. Повідомити учасників про дату, час, місце розгляду справи. Так, клопотання про долучення доказів від Голобородька від 24 квітня 2025 року відкласти до наступного судового засідання, запропонувати надати докази щодо отримання цього рішення та надати належним чином засвідченню копію, тобто джерело походження рішення, та надати для огляду належним чином засвідчення доказ цього доказу за наявності.
Ну, угу. Ваша честь, одне питання.
Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, не підлягає оскарженню окремо від рішення суду, повідомити учасників.
Що не дозволите, я перепрошую. У нас в оригіналі це рішення передати чи переклад, чи достатньо буде, ну,
Ну, у вас же ж переклад вже є нотаріальний.
да, нотаріально, ну, щоб не
Ну, звичайно, якщо ви все показуєте, то в оригіналі нотаріальний переклад. Тому що у вас існує.
Все, дякую.
Ваша честь, швидкість можемо сьогодні займатися поданням доказів через клопотання суду?
Да, пишіть клопотання сьогодні о котрій годині.
Після засідання.
Ну, давайте, у нас одна справа це засідання. Сподіваємося, що воно швидко закінчиться, і почекайте суду.